Каждый день. Утром и вечером.
Кожного дня, зранку і ввечері.
Смотрю, как они поднимаются, поднимаются, появляются помидоры.
Дивлюся, як вони піднімаються, з'являються помідори. Можна сказати, що кожної вільної хвилини сюди приходжу.
Каждый, каждый, можно сказать, каждую свободную минуту прихожу.
У мене вдома дача була, все було, поки Путін не розбив.
В квітні цього року Хмельницький міський центр соціальної підтримки та адаптації подав заявку на конкурс, який проводила громадська організація «Центр стратегічних ініціатив» в рамках програми «Спроможні та сильні», що виконується фондом «Східна Європа» за підтримки Швейцарії.
Треба і любові доложувати, бо якщо ти не будеш з любов'ю до рослини, то вона й не дасть тобі урожаю. І, ну, і труд, праця, праця. Треба дивитися, щоб травичка, бур'яни не росли. Будуть бур'яни, не буде урожаю.